Жодна в'язниці і радянська влада. І, на жаль, як ви вже помітили, з цього моменту почався час репресій для християн на території України. Адже ХХ сторіччя принесло найжорсткіше випробування для віруючих. Радянська влада оголосила війну Богу, руйнувалися храми, тисячі священників, протестантів, католиків заарештовано. Церква йшла в підпілля, темні зібрання, служіння у хатах, псалми під землею і так далі. З падінням радянської влади церква в Україні воскресла. Знову відчинились храми, повернулись монастирі, друкується Слово Боже українською мовою, з'явились християнські телебачення і радіо. Українська греко-католицька церква, Православна церква України, різні протестантські союзи активно розвиваються. Християнські місії допомагають людям під час війни, несуть гуманітарну допомогу і духовну підтримку та надію.
Із закликом відновити легальний статус Української греко-католицької церкви.
Як ви знаєте, не так давно офіційно був прийнятий закон про штатних капеланів в українській армії. Хто такі капелани? Капелани – це священники різних конфесій, які виконують душпастерську опіку, допомогу для військовослужбовців.